Документальний фільм про український дитячий будинок сімейного типу став одним з 12 кращих документальних стрічок на кінофестивалі «Санденс» у штаті Юта. Для цьогорічного показу на 10-денному фестивалі у Парк-Сіті було обрано 200 фільмів і майже 9 тисяч, надісланих зі всього світу, розповідає Марія Юнко.
Стрічка «Чорно-білий сімейний портрет» російського режисера з Канади Юлії Іванової відкриває правду про проблему расизму в Україні. Це документальна розповідь про жінку, яка проживає на Сумщині і виховує 16 сиріт, частина з яких чорношкірі.
Немає різниці – чорні, білі, жовті – усі діти однакові.
Однак Ольга не може подолати расового упередження, яке все ще існує в Україні.
Their parents are Ukrainian girls and students mostly from Africa who come.
Батьки цих дітей – українські дівчата та переважно африканці, які приїхали сюди вчитися.
Іванова каже, що більшість із цих сиріт матері залишили у пологових будинках, оскільки вважали ганебним виховувати чорношкіру дитину.
Вот такого я не видела.
Я ніколи не чула, щоб хтось усиновив чорношкіру дитину.
Попри упередження суспільства, ці діти мають свої мрії.
Не выучиться, хоп, работы нет. Ну, может, найдешь где-то какую-то физическую работу, но без образования куда.
Якщо не вчитимусь, не знайду роботи, ну хіба що якусь фізичну, але без освіти нікуди.
Іванова каже, що фільм не лише розкриває проблему расизму в Україні, але й закликає людей не залишатися байдужими до цієї проблеми.
At 18, they will leave the house of their foster mother and they will become biracial
У 18 вони залишать дім своєї прийомної матері і стануть громадянами країни, яка не сприймає їх на рівні з іншими.
citizens of the country that doesn't look at them as equals.
Чорно-білий сімейний портрет змальовує життя темношкірих українських сиріт та їх боротьбу за виживання в упередженому і часто жорстокому суспільстві. Марія Юнко, Голос Америки.